Якщо ви помічаєте неприпустимі прояви у словах та вчинках людини і розумієте, що людина ніколи не зміниться, що би ви не робили, що би ви не казали, і виникає питання, чому я стою на місці, хоча я чітко бачу неприпустиме ставлення до мене, неприпустимі слова, вчинки. Але чому я стою на місці? Про це поговоримо. Тому що ви тримаєтесь за ідеалізований образ цієї людини, яку ви ж самі ідеалізували. І знаєте, як відбувається ідеалізація партнера? Під час ідеалізації ми починаємо бачити тільки кращі сторони цієї людини. І ви надієтесь, що ці кращі сторони, вони розвинуться і людина зміниться. А з іншої сторони, ви применшуєте роль того, як людина з вами поводиться несправедливо. А дехто навіть не бачить цього і не хоче бачити. Тому ви тримаєтесь за надію, за віру у те, що людина зміниться і стане вашим ідеальним партнером, здатний вас зробити щасливими.